Одна із найбільш гучних футбольних новин цього літа прийшла до нас із Франції. У минулому гранд Ліги 1 Ліон відправили до другого дивізіону Ліги 2 через суттєві фінансові проблеми. Новина сумна, але у команди ще є час на подання апеляцій. Тому ховати ліонців поки не будемо, а зараз згадаємо інші подібні гучні випадки у Європі. Мова піде про великі та статусні команди, які висилали з вищої ліги до другої. Корупційні скандали періодично накривають футбольну Італію. Перший з них стався у 80-х роках минулого століття і отримав назву Тотонеро, а діючими обличчями стали Альваро Трінка і Массімо Кручіані. Перший володів рестораном у центрі Риму, а другий привозив йому фрукти та овочі. І саме ці люди організували разом із футболістами підпільний тоталізатор. Спочатку вони домовилися лише із кількома гравцями Лаціо, а потім їхня мережа розрослася до третини клубів серії А і навіть кількох команд серії Б. Рахунки матчів вирішувалися не на полі, а за столом переговорів. Сторони зустрічалися і висували аргументи, кому потрібніший той чи інший результат. За таким принципом обрали переможця і у матчі між Міланом і Лаціо. Вікторію тоді здобули червоно-чорні. Але в ідеальній, як здавалося, бізнес-схемі стався збій. Адже не всі гравці відповідали згодою на участь у таких аферах. А деякі навіть виходили на поле і робили абсолютно усе, аби зіпсувати заздалегідь опрацьований сценарій. У підсумку Трінка і Кручіані зазнали просто таки величезних збитків і заборгували великі суми. І що вони зробили? Звернулися у поліцію і здали усіх, тобто аж 13 професійних футбольних клубів із Апеннін. Вони сподівалися, що прокуратура витрясе гроші із замішаних футболістів або функціонерів, але сталося зовсім не так. Поліція заарештувала організаторів, які спочатку виставляли себе жертвами. Їх звинуватили у шахрайстві, але потім, на жаль, відпустили. Адже кримінальну справу тоді не змогли відкрити через те, що це було у новинку, і закону про договірні матчі ще попросту не існувало. А ось спортивне правосуддя виявилось суворішим. І Мілан, і Лаціо заслали у серію Б. Перуджу, Авеліно і Болонію позбавили 5 очок у новому сезоні. А президента Росонері Феліче Коломбо забанили довічно. Деякі клуби, включаючи Наполі і Ювентус, були виправдані. Футболісти різних команд отримали дискваліфікації. Когось банили всього на 3 місяці, когось на 6 років. Трінка і Кручіані залишились винні тим, хто не жартує, тобто італійській мафії. Їм довелося регулярно міняти квартири і чергувати ночами, аби їх не спалили. Але через рік хтось все одно вирахував, де знаходиться ресторан Трінки, і спалив його ущент. Мілан повернувся у серію А уже у наступному сезоні. Лаціо ж посів лише четверте місце у серії Б. Правда, червоно-чорні знову впали у другий дивізіон уже у 82-му році, цього разу за спортивними показниками. І лише у сезоні 82-83 і Мілан, і Лаціо остаточно повернулися в елітний дивізіон.
У 93-му році Марсель був на вершині. Перший переможець Ліги чемпіонів із Франції, кращий клуб Європи. Фаб'єн Бартез, Дід'є Дешам, Марсель Десаї, Руді Феллер, Абеді Пеле. Уся ця банда переїхала у фіналі великий Мілан 1-0. Правда, тріумф досі вважається спірним, оскільки деяких гравців Марселя звинуватили у вживанні допінгу. Втім, до справді серйозних наслідків привів зовсім інший скандал того року. З'ясувалося, що перед фіналом Ліги чемпіонів представники марсельського клубу звернулися до деяких гравців Валенсьєна, щоб ті здали матч Ліги 1. Навіщо? Все дуже просто. Марсель розраховував зберегти свіжість перед головним матчем сезону і сподівався обійтись без травм. Згодом футболіст Валенсьєна Крістофер Робер зізнався у тому, що отримав хабар. У підсумку одразу деякі гравці обох команд отримали дискваліфікації, а пізніше бан схопив і президент провансальського клубу Бернуар Тапі. Марсель тоді позбавили чемпіонського титулу у сезоні 92-93. ПСЖ, який посів друге місце, відмовився від трофею. Тож жодна команда досі не вважається переможцем турніру того року. УЄФА виключив марсельський клуб з числа учасників Ліги чемпіонів на наступний сезон, а також відсторонив від матчів за Суперкубок УЄФА та участі у клубному чемпіонаті світу, тобто міжконтинентальному кубку на той час. Поки тривало розслідування, Марсель грав у вищому дивізіоні французького футболу. Однак, за підсумками сезону 93-94 його відправили до Ліги 2, попри друге місце у таблиці. З іншого боку, команді дозволили брати участь у Кубку УЄФА. Виліт до другої ліги дуже боляче вдарив по Марселю. У клубу накопичились величезні борги. Так, він одразу забезпечив своє підвищення у класі, проте повернення не відбулося через фінансові труднощі. Для цього довелося чекати аж 96-го року, а головний винуватець Тапі отримав реальний восьмимісячний тюремний термін. Найбільш грандіозний скандал такого роду, який отримав назву Кальчополі, стався тоді, коли Ювентус позбавили двох чемпіонських титулів і місця у серії А. Злочин розкрутили у 2006 році. У ЗМІ були опубліковані записи телефонних розслідувань і прослуховувань, які вказували на зв'язок одразу кількох клубів із суддями. Це був Ювентус, Мілан, Фіорентина, Реджина і Лаціо. Усі ці імениті команди були звинувачені у купівлі матчів і змові з арбітрами. З'ясувало, що генеральний директор Ювентуса Лучано Моджі вів переговори одразу з кількома футбольними чиновниками з метою призначення на матчі потрібних суддів. За підсумком розслідування Ювентусу дісталося найсуровіше покарання. Команду позбавили двох чемпіонських титулів у сезоні 2005 і 2006, залишили без місця у Лізі чемпіонів і навіть відправили у серію Б. У порівнянні з цим іншим клубам дісталося набагато менше. Мілан, Лаціо, Фіорентина і Реджина зберегли місце в елітному дивізіоні італійського футболу. Хоча прокуратура наполягала на їх відправленні у серію Б. Лаціо почав новий сезон зі штрафом у 3 очки, Мілан у 8, Реджина у 11, а Фіорентина аж у мінус 15. Попри такі санкції, усі клуби добре виступили у наступному сезоні. Мілан і Лаціо навіть опинилися у зоні Ліги чемпіонів, Фіорентина в зоні Кубку УЄФА, а Реджина не вилетіла у серію Б. Ювентус же з першої спроби повернувся в елітний дивізіон. У цій історії окремо завжди відзначають Джанлуїджі Буффона, Павла Недведа, Давіда Трезеге і Алессандро Дель П'єро, які, попри свій суперзірковий статус, лишилися у клубі і допомогли йому не затриматися у другій лізі більше ніж на один сезон.
Наостанок про португальську Боавішту. У 2008 році цей клуб став фігурантом однієї з найбільш гучних справ в історії під назвою «Золотий свисток». У корупційному скандалі також був замішаний і Порту, проте Боавішта постраждала сильніше. За підсумками сезону 07-08 команда посіла 9-те місце, але її відправили до другого дивізіону. До цього призвів скандал із договірними матчами у сезоні 03-04. Причина – хабарництво і тиск на суддів. Колишнього президента клубу Валентіна Лоурейро визнали винним у перевищенні посадових повноважень і призначили умовний термін 3 роки і 2 місяці. Цікаво, що у 2001 році Боавішта сенсаційно стала переможцем чемпіонату Португалії. Тим самим вона перервала гегемонію Великої Трійки – Порту, Бенфіки та Спортингу, яка тривала з 1946 року. Потім команда непогано показала себе і у Лізі чемпіонів. На першому груповому етапі вона посіла друге місце у компанії з Ліверпулем, Дортмундською Борусією і Київським Динамо. Далі була складніше. Третє місце у групі з Баварією, Манчестер Юнайтед та Нантом. Але цього, на жаль, не вистачило, щоб потрапити до чвертьфіналу. Після виліту у другий дивізіон Боавішті довелося дуже важко. Влітку 9-го року вона зовсім скотилася у регіональну лігу через важке фінансове становище. Але пізніше, через кілька років, Рада юстиції Португальської ліги визнала, що вирок був занадто суворим. У підсумку Боавішта повернулася до вищої ліги у сезоні 2014-2015. Ну і перед тим, як прощатися, кілька слів про сам Ліон, історія з яким і спонукала нас на створення цього відео. У нульових роках нинішнього століття цей клуб 7 разів поспіль перемагав у чемпіонаті Франції. А зараз він, на відміну від інших команд зі списку, був зісланий до другого дивізіону не через скандали з договірними матчами, а через фінансові проблеми клубу. Команді давно загрожувало заслання у Лігу 2, проте керівництво щоразу надавало гарантії завдяки продажу деяких футболістів. Тепер це не спрацювало. Утім, як я вже казав вище, у французького гранда ще є можливість оскаржити вирок через суд. На цьому все. Напишіть у коментарях, яка із цих історій вразила вас найбільше. Та поставте лайк цьому відео, якщо переживаєте за Ліон і за його участь у Лізі 1 на наступні сезони. Підпишіться на наш канал, щоб не пропускати нові відео. До нових зустрічей!